Передати на громади. Про це ми говоримо далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Ніла Островська, голова Красилівської міської тергромади. Пані Ніло, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава!
Отож, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про передачу повноважень за адміністрування місцевих майнових податків громадам. Йдеться про податок на нерухомість та земельний податок. Таке рішення дозволить хоч якось компенсувати військове П Д Ф О, яке раніше забрали на рівень держави. Все має вкластись у два етапи. Перший, по суті, вже є, бо громади і так роздають повідомлення про нарахування і сплату земельного податку та податку на нерухомість. Вони привозять у податкову уточнення щодо нових об'єктів нерухомості та щодо нових земельних ділянок. Тобто тут треба закріпити законодавчо все, що і так роблять, а також дати більший доступ до баз даних та більше повноважень, пояснила народна депутатка України Галина Васильченко. Пані Ніло, і власне отак спочатку, що ми маємо наразі, які функції мають зараз громади, як вони зараз, наприклад, от працюють з місцевими майновими податками?
Ну, ви знаєте, це дуже довгоочікуваний закон, як по відношенню до нашої громади і до мене особисто. Я не чекала цих законопроектів. Наша команда вже давно працює над тим, щоб наповнювати бюджет і контролювати сплату саме за ті об'єкти нерухомості, за ті земельні податки, які знаходяться, за ті земельні ділянки, які знаходяться на території нашої громади. Бо дійсно, якщо хочемо мати ресурси, особливо зараз, коли потрібно допомагати Збройним силам України, і цей ресурс потрібен щоденно, бо звернення бойових військових частин йдуть до нас щоденно, ми шукаємо ті можливості, яким наповнити бюджет громади. І ви знаєте, дуже багато жителів нашої громади, підприємницьких структур, бізнесових структур дійсно законослухняні. Дійсно вони несуть ті розрахунки і декларації в податкову інспекцію, які відповідають реальності. Але є той відсоток, і він значний, як виявилось, тих нерадивих, яких я можу назвати, які шукають шляхи, як би обманути бюджет, як би не сплатити те, що належить сплачувати. І саме тому ми, як ніхто, громади, зацікавлені в тому, щоб сплата, сплата податків була належною. Тому цей законопроект дуже очікуваний і дуже давно. І дійсно нам потрібні важелі впливу на, на всіх платників податків, які сплачують місцеві податки і збори до бюджету громади.
Пані Ніло, а як зараз? Ви зараз можете контролювати, до прикладу, саме процес сплати податків? Бо ми ж говоримо про місцеві податки, тобто це місцевий бюджет.
Це місцевий бюджет, дійсно земельні податки, сплата податку на нерухомість – це все те, що надходить в наш бюджет і є суттєвою його складовою. Ну, багато років вже поспіль ми створили відповідну службу в себе, аудиторський відділ. Ми маємо фінансове управління, яке поряд зі своїми посадовими обов'язками займається ще й тим, що контролює сплату податків. Ми просто вже взяли цю функцію на себе, бо співпраця з податковою є, є ті моменти, де наші інтереси пересікаються, дійсно виконання їхніх планів і наше наповнення бюджету. Але як побачили, що дуже часто платники податків несуть розрахунки саме по земельних податках, які їм вигідні, не вказують ту чи іншу ставку, яку прийнято міською радою. У нас є приклад райспоживспілки, з якою ми вже маємо судові процеси, і, як виявилось, щороку вони недоплачували сотні тисяч гривень до нашого бюджету, поки ми аж самі не знайшли, в чому ж причина. І зараз в судах ми доводимо свою правоту і хочемо, щоб вони сплачували на тому ж рівні, як і інші наші підприємці нашої громади, бо земля в їхньому користуванні – це сама дорога земля, це в центрі нашого міста, це ринок, це колишні універмаги. І як виявилось, вони знайшли такі лазійки, як можна сказати, в податковому законодавстві, де користувались пільгами і наш бюджет втрачав сотні тисяч гривень. А ми зацікавлені в тому, щоб ці кошти надходили. А от виявилося, що податкова не дуже в цьому була зацікавлена, бо їм приносили розрахунки, які, напевно, що не перевірялися. І в нас була прийнята максимальна ставка податку, це дванадцять, а вони приносили, що взагалі там по нулях. І от, ну, така ситуація є по одному з платників податків, а такі можуть бути дуже багато випадків, і тому створена в нас відповідна комісія. І як я просто націлюю наших працівників на роботу, ви ходите на вулицю, займаєте одну з вулиць і просто йдете і перевіряєте. Оце земельна ділянка, оце підприємець, оце його нерухомість з реєстру взята, з виписки по реєстру про нерухомість. І перевіряємо, чи належна сплата, чи задекларовано відповідну суму в податковій. І таким чином звіряємо наші дані з даними податкової, вже цю роботу проводимо. І якщо на законодавчому рівні це буде закріплено за нами, вже законодавчо, бо ви знаєте, в суді були моменти, що судді нам давали питання, що це не ваші повноваження, не ви маєте контролювати сплату податків, є на це відповідна державна служба. Але ми доводили те, що це наші інтереси, це інтереси нашої громади і наших людей. І таким чином рухались до, до цього часу. А от вже як буде закон підписаний, прийнятий, то нам буде в цьому плані легше.
Пані Ніло, тобто фактично ви до цього моменту могли встановити, до прикладу, ставку податку і, по суті, на цьому повноваження ваші закінчувалися, бо ви не контролювали сплату вже цього податку.
Так, дійсно так. Розрахунки подавались в податкову інспекцію, ми їх не бачили. Ми тільки по факту могли перевіряти, яка сума нам надходить, і вже тоді піднімати, чого ж та сума не така, як на яку ми розраховували. А це дійсно дуже така кропітка робота, і якби це зайва робота для наших фахівців, бо це не наші якби функціональні обов'язки. Але ми натягували цю роботу на себе, бо бачили, що від неї є результат.
Пані Ніло, тобто тепер, якщо, до прикладу, законопроєкт підтримають народні обранці, ви отримаєте функцію контролю і ще доступ до е, інформації, до баз даних, до якої раніше ви не мали доступу. Тобто, фактично, функцію податків, в чому в першу чергу зацікавлена громада, оподаткування, так, нарахування, до прикладу, податків до місцевого бюджету, ви зможете вже виконувати повністю.
Звичайно, ми будемо бачити щорічні розрахунки, щорічні декларації, які подаються в податкову інспекцію. Напевно, що це вже буде подаватись для нас. Наскільки я знаю, форм-, готується законопроект, яким пропонується громадам взяти на себе ці функції. Можна брати, а можна не брати. Ми, звичайно, будемо брати, бо було багато думок, що деякі громади не спроможні це контролювати, і я з цим погоджуюсь, бо створено багато маленьких неспроможних громад, які живуть на дотації, які не зможуть утворити відповідні відділи контролюючі і найняти на роботу відповідних фахових спеціалістів, які би контролювали сплату податків. Тут я погоджуюсь, що не всі громади зможуть це робити. А такі громади, які достатньо плати-, наповнені бюджетом, які мають спроможність сформувати відповідні служби, такі як наша громада, ми, звичайно, цю функцію на себе беремо.
Пані Ніло, тобто фактично ви передбачаєте, що буде створена нова структура фактично у виконкомі, я маю на увазі в міськраді, так?
Можливо, це буде новий відділ чи сектор, але, як я вже сказала, ми так, таку роботу проводимо вже роками, і, можливо, навіть з наявних фахівців ми сформуємо окремий сектор, який буде займатися контролем за сплатою місцевих податків.
Пані Ніло, а фактично, якщо говорити про неплатоспроможні громади, тобто для них навіть якщо цей законопроєкт підтримують, абсолютно нічого не зміниться і, можливо, вони б і отримували якісь, до прикладу, доходи від оподаткування, маю на увазі від податку на нерухомість та земельного, але вони цього не зможуть зробити, бо не мають спроможності створити відділ або ввести посаду, або знайти спеціаліста. А, до речі, зі спеціалістами чи проблема?
Ну, я так кажу. Я так кажу наперед, але я думаю, якщо голова громади зацікавлений в майбутньому своєї громади і думає на перспективу, то навіть і маленькі громади будуть намагатись створювати такі відповідні відділи чи сектори, чи навіть одного фахівця, який буде контролювати подачу розрахунків і декларацій і разом з тим, з тим сплату місцевих податків і зборів. Бо це дійсно це вигідно для громади.
Пані Ніло, а як ви вважаєте, чи будуть проблеми саме з фахівцями, знайти фахівця? Бо фактично, ну це ж не може, до прикладу, робити бухгалтер просто. Це треба людина, яка хоча б, ну, розуміє ази податкової справи.
Ну, це не дуже аж така складна робота, кожен економіст і бухгалтер зможе цьому навчитися.
Угу.
Це дійсно не вища математика. Це прості розрахунки, які подаються кожним бухгалтером від підприємців, від приватних підприємств. Це не таке вже аж дуже і складна робота. І я думаю, що це під силу громадам знайти таких фахівців.
Пані Ніло, а якщо от фактично ви отримаєте ці повноваження, так, вже створюєте відділ, а скажіть, будь ласка, чи буде тоді, так би мовити, дублювання от функцій, так, податкової і ваших вже от власних, як громади?
Ну, я думаю, що законопроект передбачає розмежити ці функції. Якщо ми вже забираємо адміністрування місцевих податків на громаду, то цим вже не буде займатися податкова, бо дійсно тоді, щоб одного підприємця перевіряли дві структури і вимагали документи, це нереально і не потрібно, і це дуже некомфортно для бізнесу. Дійсно, хтось один повинен цим займатися, і це буде розділено ці повноваження законопроектом, який, як ви кажете, вже, вже ось-ось на виході.
Пані Ніло, ну і фактично е, саме податки земельний та на нерухомість, настільки вони суттєві, от настільки багато, до прикладу, коштів зможе отримати громада. Ну, знаєте, до повномасштабної війни можна було говорити про розвиток громади, а зараз фактично, певно, на забезпечення найнагальнішого.
Ну, дійсно, це суттєві податки. Найбільше наповнення бюджету – це, звичайно, Пе Де Ф О, це податок на доходи фізичних осіб, це основна складова наших бюджетів, це робочі місця, які формують наші, основну частину наших доходів. А от земельний і податок на нерухомість – це також суттєві, це більше десяти-п'ятнадцяти відсотків, як в якій громаді. Це суттєві доходи, які також дуже, якби, необхідні, особливо в ці часи. І ми побачили, наскільки важливий наш контроль саме за сплатою цих місцевих податків і зборів, бо ми втрачаємо. Є моменти, де роками не сплачуються належні суми. І дійсно нікому до того справи не було. Тільки якщо ми вже зацікавились цим моментом, то навіть в судах доводимо свою правоту. А якби в нас були ці повноваження, ми б чітко знали, що такими і такими діями дорахували до бюджету, і платник податків повинен це заплатити. А так ми мусимо добиватися це в судах.
Пані Ніло, і фактично от е, народна депутатка Галина Васильченко каже, що це хоч якось може компенсувати те військове П Д Ф О, яке з місцевого рівня передали е, на державний рівень. Е, якщо ми говоримо зараз, ну тут два питання. Перше, військове П Д Ф О, яке з вашої громади передали на державний рівень, бо ми розуміємо, що це і правоохоронці, і рятувальники, які, до прикладу, базувалися на території громади. Наскільки воно послабило бюджет і чи зможе зараз, якщо, до прикладу, законопроект підтримають, от саме земельний податок та податок на нерухомість підсилити? Чи то буде отако рівнозначно?
Ви знаєте, я, напевно, одна з дуже небагатьох голів громади, яка підтримувала вилучення військового Пе Де Ф О ще з самого початку. Я розумію, що це потрібно було зробити ще на початку Великої війни. Це потрібно було зробити на рівні держави, бо ці кошти необхідні в державному бюджеті на оборону нашої країни. І те, що вилучили у нас військове Пе Де Ф О, це правоохоронці, дійсно, як ви сказали, це Де Ес Ен Ес, це військовий комісаріат, це п'ять мільйонів з бюджету нашої громади, але ви знаєте, ми дійсно маємо шляхи, чим поповнити ці вилучені кошти. І тут не потрібно нарікати на державу, що от вилучили і ми вже не можемо прожити. Якщо гарно хазяйнувати і думати на перспективу, є моменти, де ми маємо чим наповнити бюджет, проводити аукціони. Минулому році ми провели земельні аукціони і цим самим поповнили бюджет на більше як три мільйони.
Провели один аукціон на ставок, який передавався в оренду. Це майже мільйон гривень. І таким чином ми бачимо, що є резерв, є ресурс в громаді, яким можна поповнити це забране військове Пе Де Ф О і не нарікати на ці часи надзвичайно важкі для нашої держави. Ці кошти військового Пе Де Ф О повинні слугувати саме Міністерству оборони і в державному бюджеті. Тут я підтримую повністю рішення держави в такому плані.
Пані Ніло, то фактично, якщо зараз отримаєте більше повноважень з адміністрування місцевих майнових податків, то чи ще підсилите бюджет, якщо, до прикладу, ви самі вже будете встановлювати ставку, ви самі вже будете контролювати і ви самі ж зацікавлені у тому, аби, до прикладу, платили податки?
Звичайно, це дійсно підсилить кожну громаду. Кожна громада буде думати на перспективу, як наповнити бюджет, ну і аналізувати ситуацію. Придушити бізнес ніхто не має на меті. Ми повинні тримати ту золоту серединку, коли і бізнес розвивається, і громада не втрачає. Дійсно, все треба дуже аналізувати, приймати саме ті ставки податків, які прийнятні для підприємницьких структур. І саме основне, щоб справедливість існувала в цих питаннях. Якщо сплачувати, то сплачувати всім, а не одні шукають якісь моменти, де би обійти закон, а інші сплачують наповну. Всі повинні бути в однакових умовах, і ми, як громади, повинні це контролювати.
Пані Ніло, ви кажете, що військового Пе Де Ф О у вас вилучили близько п'яти мільйонів, а якщо брати земельний податок і на нерухомість, це десь буде так само? Ви так само отримаєте, якщо будете контролювати вже фактично сплату?
Ну, наперед я не можу сказати, які суми ми знайдемо приховані в цих моментах, але я думаю, що дійсно ми поповнимо ще більше, як на цю суму. Бо е, хочу сказати, що ми почали інвентаризацію сільськогосподарських земель, які обробляються аграріями, і виявили дуже багато польових доріг, які обробляються роками, а сплата в бюджет громади не надходить. І от цей процес ми почали рухати, і зараз вже сотні гектарів, які обліковані, які проінвентаризовані, які вже пройшли через сесію, укладаємо договори оренди землі. Це також наповнення нашого бюджету. Рекомендую кожній громаді цим зайнятися. Інвентаризація земель, польові дороги, пообліковувати всі господарські двори, двори, які є по сільськогосподарських, по старостинських округах. Це також додаткові кошти в наш бюджет. Всі об'єкти нерухомості. Це дійсно буде, мені здається, ще більше, ніж п'ять мільйонів щороку надходити до бюджету громади при прийнятті такого закону, де ми будемо мати більше повноважень і впливу.
Тобто все-таки, пані Ніло, от те, що казала нардепка Галина Васильченко, це все ж таки от повноваження, які отримують місцеві громади, так, тергромади, вони, я маю на увазі саме за адміністрування майнових податків місцевих, то вони фактично виправдають те, що громада зможе наповнити бюджет, навіть попри те, що, до прикладу, там військове Пе Де Ф О було вилучено.
Звичайно, якщо громада захоче цим займатися.
Якщо
Пані Ніло, а які от способи, методи наповнення бюджету шукає ваша громада? Ви вже говорили про інвентаризацію земель та про аукціони, але розуміємо, що фактично, певно, від самої громади залежить, наскільки там платять податки, але, але й розуміємо з іншої сторони, що не скрізь громада може, до прикладу, це контролювати.
Ну, звичайно, але якщо є бажання, можна все контролювати. Можна е, такими некаральними методами, роз'яснювальною роботою, звіркою з податковою, звіркою з платежами, які надходять на наші рахунки бюджету громади. Можна все виясняти, можна все знайти, і ми цим займаємось і маємо успіхи в цьому процесі. Головне, аби було бажання.
Та, пані Ніло, пам'ятаю, що ваша громада одна з перших, хто почала проводити акцію е, про акциз, так, отримай чек, отримай е, подарунок, здається. Чи продовжується вона зараз?
Ну, зараз дійсно ми такого не робимо, але дійсно на рівні держави навіть повинна бути така політика. І я бачила дуже гарний рекламний ролик, коли маленький хлопчик вимагає чек і каже, я хочу побачити, куди йдуть податки, бо його тато воює і розказує, що саме за податки закуплена зброя і вся амуніція. То якщо кожен, як той маленький хлопчик, буде вимагати фіскальний чек, то дійсно податки будуть йти саме туди, куди вони потрібні.
Та, знаєте, пані Ніло, певно, до повномасштабної війни, до великої ми могли говорити про розвиток громади, бо фактично, ну, хто ж більше зацікавлений у розвитку громади, ніж ті жителі, які живуть на території цієї громади? Хто більше зацікавлений в тому, щоб сплачувати податки, до прикладу, і розуміти, що завтра в тебе буде новий сквер, або, до прикладу, відремонтована вулиця, або новий тротуар, або ще там багато чого іншого, чим займалися на той момент громади. Зараз Зараз фактично розвиток громади відходить на другий план. Я не кажу, що він повністю призупинений, але ми розуміємо, що першочергове завдання – це все ж таки оборона нашої країни. Ну і від цього теж залежить, бо, до прикладу, на, прийде там завтра чи післязавтра запит, так, от від якоїсь військової частини чи від якоїсь бригади, на будь-що, на автомобілі, на тепловізори, на дрони. І фактично ви маєте думати, де взяти ці гроші, до прикладу, щоб закрити цей запит. А таким чином ви будете мати можливість таку, не відшукуючи десь там, до прикладу, хоча це теж, певно, що приватний бізнес теж треба залучати, але фактично можете своїми силами закрити потреби.
Дійсно, ви говорите дуже правильні речі. При формуванні бюджету ми передбачили п'ять мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Минулому році за рік це було сім мільйонів. І я сподівалася, що цих п'ять мільйонів нам вистачить хоча б на півроку. Але нам їх не вистачило навіть на два місяці. Була сесія, ми знову додали майже три мільйони. От в березні була сесія сьомого березня, і зараз в кінці березня ми знову не маємо коштів. На початок квітня ми знову збираємо сесію. Ми призупинили всі, всі процеси, які стосуються розвитку громади, благоустрою, тротуарів, вуличного освітлення. І я бачу, що люди це розуміють і це сприймають. Основне – це допомагати воїнам. Ми знову будемо шукати резерви, шукати ресурси. І я дякую всім платникам податків нашої громади, які дійсно наповнюють бюджет, і ми маємо можливість мати ці ресурси на виконання замовлень бойових військових частин. Бо зараз це основне. І кожен нормальний українець, патріот нашої держави розуміє, що не до, не до бруківок, не до доріг, а саме дійсно зараз допомагати воїнам – це справа кожного з нас і щоденно.
Пані Ніло, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
І вам дякую. Тримаємось.
Ніла Островська, голова Красилівської міської тергромади, була з нами відео.